1 травня нами подано клопотання у порядку 89 КПК визнання доказів очевидно недопустимими, скарга на рішення слідчих суддів Міжгірського районного суду, клопотання про витребування додаткових матеріалів кримінального провадження. Указуємо аналогічно, це перше із таких клопотань, одно з перших, де указуємо про, не про, а постанову 20, 24 чи 20 <clears throat> постанову про непризначення, тобто нема відповідного підписів на призначенні, а також мотивуємо <clears throat> відповідне клопотання так само нормами статті 6 Конвенції, розказуємо у кримінальному провадженню постанову, те, що я зачитував у справі 22, постанови іменем України Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду від 22 лютого 2021 року, справа 754 70 61/15, провадження номер 51-4584 КМО-18, тобто сторона захисту, де переглянула всю судову практику і не бачить підстав у незадоволенні її клопотання про невідповідність прокурорів у даному кримінальному провадженні, їх незаконність і все кримінальне провадження є як наслідок, всі зібрані матеріали є недопустимими, очевидно недопустимими чи недопустимими, якщо, як каже суд, не бере до уваги очевидність, має розглядати питання недопустимості в нарадчій кімнаті, так само невідповідності. Вказуємо на положення, тобто висновок, те, що я перше читав. Так само вказуємо на вимоги ЄСПЛ загалом. Тобто, що ЄСПЛ у такому-то, такому-то справі Окалан, Турція зауважив, що у випадку, якщо особа у результаті провадження, яке не відповідало вимогам Конвенції щодо справедливості, була покарана судом, повторний розгляд справи за вимогою заявника, по суті, є належним способом відшкодування за порушення. Ну і тут много, много питань.
Питання щодо дотримання права на захист. Я вказував, що захист у обвинуваченої на даному етапі із 19-го року, із 20-го року, з 20-го року була адвокат за призначенням, прийшла один раз і пропала, написала заяву, що вона не буде розглядати. Даний адвокат, який наразі є, він не ознайомлений з матеріалами справи. Сторона захист, сторона, не сторона, обвинувачена писала відповідне клопотання про розгляд заяви про відвід своїм адвокатам, яких нема у даному провадженні. Тобто три адвокати, чотири пропали, п'ятий, як кажеться, справу не знає, про відвід написав заяву, що можна розглядати і без його участі. Наразі він ходить. Суддя подав усно, сказав, що буде розглядатися в подальшому його дії чи бездіяльність. Ну, він прекрасно знає, що головуючий, що адвокат, який наразі <laughs> не може бути в зв'язку з тим, що обвинувачена не має коштів, бо вона послідній раз, як вона йшла на суд, передпослідній раз, де вона працювала, власник, ну, директор тої фірми, де працювала обвинувачена, сказав, що або вона йде на суд і на другий день не буде звільнено, ну, може не приходити, або вона не йде на суд, залишається і буде далі працювати. Тобто такі цікаві питання ми будемо більше розкривати. Ну, воно є, ми подавали відповідно копію ОК-5, що на даному етапі обвинувачена не може працювати, так як є у всіх питаннях її перешкоджання. Вона робила, працювала на заправці, працівники правоохоронних органів, правоохоронного органу літали, бігали, як це каже, впливали на керівництво, щоб обвинувачену було звільнено, відсторонено з будь-якої причини, щоб вона пішла на співпрацю із прокуратурою. Так і було зі слів обвинуваченої, що прямо мова йшла про те, щоб визнати, написати клопотання про закриття справи по строкам, де, <laughs> як се каже, вона має визнати свою вину і закрити справу, так як сплили строки. Заявниця в даному випадку не згідна, не подає і не збирається подавати. І так само вказує про те, що у даній справі дуже багато порушень норм як процесуального, так і матеріального права, Конвенції Європейського суду з прав людини, так само порушень доктрин плодів отруєного дерева, де все кримінальне провадження так збудовано, де викладено у нас вже у запереченнях, у скаргах. Не будемо зараз проходити так попередньо, ну, по можливості буду розказувати. Тобто, критерієм віднесенням доказів до плодів отруєного дерева є наявність достатніх підстав вважати, що відповідні відомості не були б отримані за відсутності інформації, одержані незаконним шляхом. Застосування доктрини плодів отруєного дерева вимагає здійснення логічних операцій щодо встановлення джерела походження інформації, завдяки якій було здобуто кожен доказ, яким обґрунтовується судове рішення. Відділяючи докази, здобуті завдяки інформації, отриманій внаслідок істотних порушень прав і свобод людини, встановлені рішенням ЄСПЛ, від доказів, отриманих з джерел, не пов'язаних ані прямо, ані опосередковано із такою інформацією, суд з повноваженням касаційної інстанції здійснює перевірку правильності правової оцінки обставин та допустимості окремого доказу, кожного окремого доказу. Ну і так далі. Ну, сам принцип отруєного дерева суд знає. Ми констатуємо.
Є стаття дуже хороша, яка буде у нас у даній справі домінуючою, то це стаття 84 докази. Тобто основним, що є в доказах, є докази в кримінальному провадженні, на що ми посилаємося обов'язково, КПК каже, конвенція, ну, Конституція, все каже, де є докази в кримінальному, у всіх кодексах, доказом в кримінальному провадженні є фактичні дані, отримані у передбаченні цим кодексом порядку, на підставі яких слідчий, прокурор, слідчий суддя і суд встановлюють наявність чи відсутність фактів, та обставин, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказуванню. І процесуальними джерелами доказів є показання, речові докази, документи, висновки експертів. Ну і 85 ми будемо повертатися до джерел доказів, тобто показання, речових доказів, документів, висновків експертів. Все по ходу. Так, ще раз. 85-та належність доказів, допустимість, суд знає норми, недопустимість доказів, норми, порядок визнання доказів недопустимими, початок досудового розслідування дуже, ну, да, ми вказуємо, на що суд має звертати увагу обов'язково.